Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вівторок, а це означає нові акції в магазині «Рошен» з десятого по двадцять третє червня. Будемо разом дивитися свіжі новинки, покажу вам, що цікавого знайшла цього разу. А наприкінці відео буде дегустація. Я щось куплю, спробую і обов'язково поділюся з вами своїми враженнями. Приємного всім перегляду, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Новинка Чокобомб з маршмеллоу та какао. Це така шоколадна фігурка з молочного шоколаду, вага тридцять вісім грамів і ціна сто двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Це такий шарик, який треба кинути в двісті мілілітрів гарячого молока. А всередині такі маленькі шматочки маршмеллоу. Але згодна ціна не бюджетна. Ще одна новинка – чорний шоколад, термостійкий, вісімдесят грамів, майже сімдесят гривень за упаковку. Всередині порційні шматочки. Не знаю точно скільки їх там, можливо штучок десять. У складі глазуючий агент гуміарабік і шелак. Я трохи спробувала натиснути на цукерку, вона зовсім не м'яка, така тверда, більше схожа на карамельку. До речі, її можна сміливо брати з собою і в спеку, і в мороз. Це особлива рецептура від кондитерів «Рошен». Новинка цукерки Маршмеллоу Ямі Гамі Флафі Барбекю. Тут вже двісті грамів, велика упаковочка, коштує вісімдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Дуже гарний дизайн, дітки точно будуть у захваті. До речі, якщо ви вже бачили ці новинки, то знаєте, є і маленька упаковка шістдесят п'ять грамів, майже тридцять три гривні. І такий варіант шістдесят п'ять грамів Ямі Гамі Тіні Біц тридцять три гривні, маленькі, саме те, що треба до кави. І ще одна новинка – пташине молоко кокосове, ніжне повітряне суфле з насичено вершково-кокосовим смаком. Ціна за сто грамів сорок дві гривні. Я купила останнє, що було на полиці. У кінці буде дегустація, побачите і дізнаєтесь, які вони на смак. І теж взяла на пробу шоколадні грибочки, я їх ще жодного разу не куштувала, це новинка. Приїхали тільки на тому тижні, ціна дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за сто грамів. А тепер перейдемо до акційних пропозицій. До двадцять третього червня діє знижка двадцять відсотків на незбиране згущене молоко з цукром. Упаковка триста п'ятдесят грамів зараз коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, а велика упаковочка шістсот грамів вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. І ще знаю, багато хто з вас обожнює масло від Рошен. Зараз на нього теж акція солодковершкове екстра і кисловершкове солоне по вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів.
Топ-знижка мінус п'ятдесят відсотків на крекер Ту Крек з різними начинками. Упаковка містить п'ять штук, загальна вага двісті тридцять п'ять грамів, ціна тридцять чотири гривні тридцять копійок. В асортименті молочна начинка, шоколадна та горіхова. Добра ідея і до чаю, і як перекус. Мінус сорок відсотків на вафлі Ваферс. Вигідна пропозиція для всіх любителів хрустких солодощів. Вага упаковки двісті шістнадцять грамів, ціна тридцять чотири гривні десять копійок. Великий асортимент смаків на вибір. Є і лимони, кокос-мигдаль, какао, горіхова начинка, шоколадна. Хрусткі, приємні, дуже смачні вафлі. Мінус п'ятнадцять відсотків на мої улюблені солодощі рулети. Празький, золотий ключик, п'янка вишня, упаковка сто вісімдесят грамів, ціна тридцять чотири вісімдесят. Акція діє до двадцять третього червня. Акція цих двох тижнів: цукерки «Червоний мак» один кілограм за триста тридцять гривень вісімдесят копійок і цукерки «Галаретка» один кілограм всього за сто дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. Легкі фруктові яскраві смаки в асортименті три вида, тож кожен знайде свій улюблений. Мінус тридцять п'ять відсотків на печиво Ловіта Класік з кусочками глазурі. Упаковочка сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять шість дев'яносто. Є варіанти з какао та глазур'ю, а також з арахісом. Всі коштують однаково двадцять шість гривень дев'яносто копійок. І ще одна смакота, акція на печиво Мультикейк мінус п'ятнадцять відсотків, вага сто вісімдесят грамів, двадцять шість гривень двадцять копійок. Смаки на вибір: молоко, какао, полуничний крем, кокосовий крем і лимонний крем. Лимонний, кокосовий та полуничний мої фаворити. Вони справді ніжні, з яскравим смаком. Дуже гарна знижка, мінус тридцять вісім відсотків на батончики Рошето. Один батончик тридцять чотири грама, ціна всього сім гривень дев'яносто копійок, справді бюджетно. Є варіанти у молочному шоколаді з горіховою начинкою і у темному шоколаді. Можна взяти на перекус. І смачно, і справді вигідно. Знижка на цукерки Ямі-Гамі, солодкий варіант за вигідною ціною, велика упаковочка сто шістдесят п'ять грамів лише тридцять дев'ять сорок, доступні два варіанти смаків, а менша упаковочка сімдесят грамів зараз зі знижкою сорок п'ять відсотків, вісімнадцять гривень десять копійок. Всі смаки в акції і усі по одній ціні.
Мінус сорок вісім відсотків на великий шоколад Лакмі, двісті шістдесят п'ять грамів дев'яносто вісім сімдесят. І тут одразу кілька смачних варіантів. Молочний з горіховою начинкою, мигдаль кокос, тірамісу та печиво. Усі по одній ціні. Трішки дорожчий варіант – молочний шоколад з цілим лісовим горіхом і начинкою двісті дев'яносто п'ять грамів за сто двадцять три гривні шістдесят копійок. Гарна знижка на цукерки «Стріла Подільська» мінус тридцять шість відсотків. Упаковка двісті грамів коштує сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ціна дійсно непогана. А тепер давайте перейдемо до вагових цукерок, які зараз також приємно тішать знижками. Buttermilk тринадцять тридцять за сто грамів. Тофіліні в акції двадцять гривень шістдесят копійок за сто грамів. Карамельні нотки дуже ароматні. Ліщина зараз в акції мінус п'ятнадцять відсотків, ціна тридцять дев'ять гривень п'ять копійок за сто грамів. З лісовим горішком, смачно, мені подобається. Ромашка двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Класичний смак, знайомий з дитинства, завжди актуально, ну і ціна приємна. Також зараз в акції цукерки в коробках, асортимент, елегант у молочному шоколаді сто сорок п'ять грамів за дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. Є варіант у чорному шоколаді, теж по дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. Гарна ціна для подарунка. А ось така упаковочка без акції, теж темний шоколад, але сто сімдесят п'ять гривень коштує. Знижка мінус сорок п'ять відсотків на шоколад пористий від Рошен. Дуже вигідно, варіанти карамельний, білий, молочний і екстра чорний. До речі, екстра чорний дійсно непоганий, з насиченим смаком. Ціна всього тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок за вісімдесят грамів. Акція до шістнадцятого червня мінус п'ятнадцять відсотків на зефір з ананасовою начинкою шістнадцять сімдесят за сто грамів. Ніжний повітряний зефір не пропустіть. Друзі, я вже вдома. Сьогодні в нас на огляді буде дві позиції з новинок. Це шоколадні грибочки. Ціна щось мене здивувала, дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за сто грамів. Я взяла сто тридцять два грами на сто тридцять одну гривню вісімдесят копійок. Дуже мало, навіть не повний стаканчик вийшов. І друга позиція, новинка. Тільки приїхали днями, це пташине молоко кокосове. Аромат у них неймовірний. Я не втрималась, нагребла аж трохи більше чотириста грамів. І не очікувала, що на касі вже така сума вийде сто сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. А ціна за сто грамів, ну, майже сорок дві гривні. Давайте почнемо з грибочків.
Виглядають апетитно. Я пам'ятаю, колись були у білому кольорі, але потім їх зняли з виробництва і ось тепер приїхали шоколадні. Мені здається, що це какао-посипка така зверху. Ну, давайте скуштуємо. Смачно. Тут відчувається такий приємний молочний шоколад. Зверху посипка з какао, всередині молочна начинка. Але загалом, не знаю, як на мене, трохи суховаті. Треба з чаєм запивати. Ціна така ж, як і у шоколадних яєць, дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, але на мій смак яйця мені більше сподобались. Другий раз грибочки я б не стала купувати. А тепер давайте спробуємо пташине молоко. Все не буду висипати. Виглядають вони як мілкшейк банан полуниця, тільки білого кольору, і зверху кокосова стружка. Давайте спробуємо. Друзі, знаєте, дуже смачно. Так, вони солодкі, відчувається класичне пташине молоко, але, знаєте, з присмаком кокосу, таким яскраво вираженим. Зверху кокосова стружка так приємно хрумтить. Вони дуже м'якенькі, ніжні. Вдруге я б таке купила з чаєм або кавою, буде просто неймовірно смачно. Але загалом дуже вдала позиція. Я знаю, що Рошен зараз скрізь додає кокос, багато новинок з ним виходить, тому і цей варіант, думаю, не залишиться без уваги. Мені в цілому сподобалось. І знаєте, що хотіла додати, що на чотириста грамів пташиного молока виходить багатенько. Якщо грибочки дуже важкі і їх виходить мало, то тут навпаки. І ще така невелика порада від мене, якщо купуєте пташине молоко або зефір, не залишайте його в паперових пакетах, вони там дуже швидко підсихають. Щоб залишалися такими ж м'якенькими, ніжними, я перекладаю їх у целофановий пакет, і тоді все чудово зберігається. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях, що думаєте, куштували ви ці новинки, поділіться враженнями. Гарного вам дня і приємних солодких покупок!